Унікальний дар природи. Саме так говорять про явище, яке розпочинається по завершенню зими. Воно називається весняний сокорух. З середини березня до середини квітня люди починають збирати березовий сік.
В зимовий період е, поживні речовини запасні зберігаються, як правило, в підземній частині рослини. Ну і з підвищенням температури, оскільки цей процес дуже залежить від температури повітря, то відбувається розчинення оцих запасних речовин, і вони далі починають рухатися вверх для того, щоб давати поживу.
Збір березового соку, додає біолог, не є безпечним та корисним. Якщо це робити неправильно, то можна зашкодити дереву. Також біолог не радить збирати сік поблизу місць з великою кількістю транспорту.
Особливо біля трас, навіть і в населених пунктах сільських, біля там таких автомагістралей, а також в містах, звичайно, що гарантувати якусь екологічну безпечність цього соку, звичайно, досить проблематично.
Попри це, березовий сік збирають усюди, де лише можуть. На застереження зважають мало. Продають уже цей напій і на ринках Рівного.
Скажіть, будь ласка, в яку ціну це ваш сік?
п'ятнадцять гривень літр.
А є от попит на це, чи ще не дуже купляють?
Ну, як сказати, вже він і кінчається, але попиту як коли. Ті, що вже брали, то постійно беруть, бо вже знають, що де приходять і беруть.
Попри велику популярність березового соку, далеко не усі знають, що для його заготівлі потрібен відповідний дозвіл. За незаконне збирання соку навіть передбачені штрафи.
Таким дозволом є лісовий квиток в лісових насадженнях, який видається лісокористувачами. Передбачаються адміністративні штрафи за заготівлю березового соку без наявності лісового квитка. Ці штрафи передбачені для громадян від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні.
Якщо заготівлю соку проводити у промислових масштабах, то міра покарання збільшується. Також є місця, де цього робити взагалі не можна.
Заготівля березового соку в населених пунктах, зокрема в скверах, парках та на об'єктах природозаповідного фонду, взагалі заборонена. Там іде вже зовсім інша міра відповідальності, і штрафні санкції там становлять від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень.
Спеціалісти закликають людей дотримуватися встановлених правил та бути відповідальними. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.